Друзі, привіт! З вами Олександр Бойцун та моя рубрика «Кіноленд». Тут ми з вами поринемо у захоплюючий світ кінематографу. Ви дізнаєтеся про найсвіжіші фільми та найочікуваніші прем'єри. Сьогоднішній випуск – це своєрідний контрастний душ. Буде холодно і спекотно, як водночас, так і по черзі. Бо фільми, які вийшли на великі екрани 20 квітня, дуже різнопланові. Детальніше про них розповім далі. Асасін або ж Кіллер. Про цей кримінальний бойовик я вже розповідав, адже раніше його обіцяли показати ще 9 березня, але з певних причин реліз фільму перенесли. Головну роль у стрічці виконав Брюс Уілліс. І нагадаю, що це його остання робота у кіно, адже через стан здоров'я актор завершив свою кар'єру. Пригадаємо сюжет. Військові різних країн проводять експеримент. Вони використовують чіп, щоб вселитися в розум іншої людини та змушувати її виконувати смертельні місії. Дівчина на ім'я Алекса дізнається, що тіло її чоловіка хочуть використати для вбивства контрагента. Тож вона вирішує врятувати його, а заразом перешкодити планам спецслужб.
These are the lives, just noise. You finish this.
Неймовірна комедійна сімейна анімація «Мумії». Історія, що розповідає про веселі пригоди трьох єгипетських, як ви вже здогадалися, мумій, які живуть у підземному таємному місті стародавнього Єгипту. Це принцеса, колишній візник та його молодший брат, а також їхній домашній улюбленець – крокодильчик. Через низку подій вони опиняються в сучасному Лондоні. Герої вирушають у химерну та захопливу подорож у пошуках старовинного персня, який належав королівській родині та був викрадений археологом лордом Карнабі.
Мумії.
Ми тут застрягли.
Дивись і вчись.
Український пригодницький трилер з елементами містики режисерів Станіслава Капралова та Любомира Левицького «Еґреґор». Нью-йоркський детектив отримує зашифроване послання та авіаквиток до Києва від професора, з яким не спілкувався довгий час. Згодом з'ясовується, що професор нібито скоїв самогубство, а на його доньку полюють невідомі. Чи зможе детектив розплутати цей клубок суцільних таємниць і зустрітися віч-навіч з найбільшим секретом, як виявляється, власного життя?
Новий порядок. Ось чого цей світ чекає.
Візьмемо вас обох.
Nos vigilate in aeternum.
Ти готовий дізнатися правду?
Ходіть до кінотеатру як наодинці, так і з коханими. Разом з дітьми або ж взагалі усією родиною. Проводьте своє дозвілля цікаво, але найголовніше – корисно. Бо кожен прожитий день має проходити в подяці та допомозі ЗСУ. Тож зберігаємо спокій, дивимося якісні кінороботи та щоденно допомагаємо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні та її героям!